Привіт, коротше, ми сьогодні хочемо зробити виставку ногтів. Мені тут дуже много ногтів подарила також. Ми хочемо це завжди зробити. Так, ми їх так поламлемо, я буду ламати, я їх буду ліпити. І будемо, яка буде виставка. Коли, ну давайте я буду, буду знімати виставку. Та я давай мені тоді сюди вже. Бо я не буду тут довго чекати. То довго.
На.
Пой сюди. Дуже їх много.
Скільки много назбирала?
Я буду вам вказувати. Але то ж треба всі-всі-всі.
Всі при всі.
Да, але прозрачні нет. Те, що ми зберемо. Так далі у нас іде за такий. Я буду щось частини скоро знімати. От так. Розріз робимо, хоба. І все готово. А що ми телек виключу? Яна, а ну дай, дай пульт. А, господи, наш пульт сейчас музику якусь включу. Йой, пульт, що тої фігні, бляха-муха. Не буде, яка хотів.
І отсюда?
Да, я ж кажу, всі Яна.
Тобі не жалко їх?
У мене буде виставка за то їх. Так у нас вийшло. Ой, ой, ви не кладіться так. Так вас не можеш мені класти. Ну як, ну як, а не можеш, бо як то вони це не приліплять. Треба б було так. Так, якраз так заклеюємо. Ну, такий. Мені тут так, такий має бути за другою сторони скотчем.
Я думаю, точно такий є десь тут був.
Вони однакові. Заліплюємо.
Я в тебе дуже хороша виставка ся получить.
Ну все, всім пока.
Дуже красива виставка ся получить.